Шановні, вітаю! Сьогодні буде спроба показати вам, як я мотаю льон. Я вже всюди понамотував, у мене залишилась одна різьба. Відео, можливо, буде трішки нестабільне, можливо, буде стрибати, але це не страшно, принаймні показати я вам спробую. Отже, для початку, чому льон? Ну, бо з льоном в мене ніколи проблем не було і завжди з першого разу в мене ніколи нічого на льон не текло. На відміну від фумстрічки чи фумленти. Фумлента, вона для таких місць, ну, в принципі, я її використовую для одноразового з'єднання. Тобто, якщо мені щось потрібно тимчасово, я мотаю на фумленту. Якщо назавжди, мотаю на льон. Ось так, бо фумленту дуже легко зрушити і з того місця починає підкапувати. А з льоном такого не буває, оскільки він в процесі набухає і уплотняє, ущільнює всі витки різьби. Отже, поїхали. З чого ми починаємо? Починаємо ми з того, що беремо наш кран, наш краник і вкручуємо, рахуємо витки різьби. Тобто ми вкрутили його і поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість витків у нас цілих. Половинки не рахуємо. З положенням виводів ми вже орієнтуємося індивідуально, бо в кожного різні шланги, різні підводи і різна висота може бути самого підходу до змішувача. Ми знаємо, що у нас 6 витків різьби. І далі що ми робимо обов'язково? Якщо в нас різьба гладенька, як була на ось цих кранах, я використовую ось такий ніж для розшивання швів, для чищення від клею. Плиточний ніж з алмазним нанесенням, напиленням. І ось таким чином я проходжусь по різьбі. Ось так шкряба. Я це все за кадром заздалегідь вже зробив, щоб вам не шкребти в кадрі. І будемо продовжувати далі. Після того, як ми це все діло зробили, обов'язково не забуваємо одягти наш екран, нашу чашечку. Перед тим, принаймні я так роблю, щоб наша чашечка гарно сиділа, я беру плоскогубці і ці вушка, якими вона впирається в тіло крана, чуть-чуть підгинаю всередину. Тут 4 вушка, відповідно 4 вушка я підгинаю всередину. Це для того, щоб наша чашечка гарно і міцно сиділа, щоб вона не рухалася. Все, ми кран зробили, ми чашечку оділи, у нас Кран готовий до нанесення льону. Як я це роблю далі? Далі я беру пасту. Стрічка льону у мене вже лежить підготовлена. Льон я вибираю такий, чим подрібніші ниточки, тим краще. Грубими я не люблю працювати. І з грубими інколи бувають проблеми, що вони не тримаються добре в різьбі. Для чого ми робимо ці насічки? Наше основне завдання – якомога більше льону намотати в саму різьбу, між ребрами різьби. Наше завдання основне – затримати льон в різьбі, коли ми його будемо вкручувати. І починаємо. Починаю я з того, що наношу спочатку пасту на саму різьбу. Пасту не жалію. Ну, звичайний юніпак стандартний. Пасти не жалію, всі залишки потім можна витерти. Ось так у нас плюс-мінус виглядає різьба. Це для того, щоб було простіше намотувати. Щоб наш льон не втікав, коли ми будемо намотувати. Пасту ми нанесли, тепер дивимося. Якщо ми дивимося на різьбу ось так, як зараз це бачите ви, льон ми мотаємо за годинниковою стрілкою. Вибачайте, трішки спина болить. Ну нічого, попробую вам показати. Накладаємо. Накладаємо ось так приблизно по ширині, не вкладаємо весь льон в одну різьбу. Гарно прижимаємо, наскільки ми це можемо зробити. Ось так. Наше, повторюю, основне завдання – забити льон в різьбу. І таким широким методом видавлюємо пасту і заганяємо льон в різьбу. Ось так приблизно. Нам не треба тут мотати булави з льону. Льону нам треба зовсім небагато. Нам треба просто заповнити проміжки в різьбі. Надавлюємо. Бачите, я льон тягну зараз, і в мене нічого не прокручується. Це означає, що наш льон тримається надійно в різьбі, і він нікуди звітам не втікне. Ось так. Навіть цього вже буде достатньо. Ви зараз все самі побачите.
Вкручувати вже буде непросто. Так, все. Я не знаю, скільки я витків зробив, але дуже небагато. Я завжди використовую ножниці, обрізаю і розкручую гарно, це все ущільняю. Зараз я вам все зблизька покажу. Ось стільки я наніс льону, надіюся, ви все бачите. Льону зовсім небагато, можна побачити, що видно саму різьбу через льон. Далі, що я роблю? На це все я знову наношу пасти. Ну, це щоб легше вкручувалося і щоб менше було шансів, що наш льон згниє. Ще раз це все гарно пастою промазуємо. Ось так. Якщо здається вам, що мало, можна ще дати пасти. Чому я не мотаю такі булави, як на деяких відео це роблять? Бо ті булави потім успішно злазять, коли ми накручуємо наш кран, і успішно стягують льон з різьби. Все, пасту ми нанесли. Ось так у нас виглядає наш кран, наша різьба. Далі я беру папір і це все діло вичищаю з середини. Вичищаю серединку і вичищаю місця, які ми повимазували. Ось так я запихаю всередину, щоб у нас тут все було чисто і гарно. Ну і тут. Тут я вже раніше почистив, але вам покажу. Далі, що добре мати? Добре мати ось такий сантехнічний ключик. В нього тоненькі губки, і він розводиться досить широко, як можете побачити. І починаємо вкручувати. Знаючи, скільки в нас витків різьби, приступаю. Нам треба 6 разів провернути. Ну, трішки тут більше. Так, один. Все, вже наш льон свою роботу робить. Два. І справа вже йде непросто. Три. Крутимо руками, доки можемо, а далі ключиком. Чотири. Буває по-різному. П'ять. Ну і ще, в принципі, раз. Мав би бути, можливо, я з рахунку збився. Шість. Так, ще один раз. Я пропустив один раз.
А тепер 6 повних обертів у нас. З льоном, що льон дозволяє трішки відкоригувати. Якщо ви прокрутили трошки забагато, на третину оборота можна відкрутити. Ну і далі все. Виставляємо наш краник по центру, щоб все було гарно. Опускаємо нашу заглушечку. Наша заглушечка стала так, як нам потрібно. І все протираємо. Плівку захисну я знімаю заздалегідь, бо її закусує і потім трішки важко зняти. Які поради на майбутнє? Якщо ви не будете відразу під'єднувати змішувачів до кранів, то краще вкрутіть заглушечки. Бо краник випадково можна зачепити і у вас потече водичка. Заглушками у вас нічого не потече. Ну і саме основне правило, яке в багатьох інструкціях до змішувачів значиться, якщо ви під'єднуєте змішувач, перед подачею води на сам змішувач краще промити різьбу, промити наше саме з'єднання, тобто наш гнучкий підвід накручений, воду підключили і відкриваємо воду, щоб вода витекла звідси і викинула весь мусор, який може бути в самій трубі, водорозетці, ну і в відсічному крані, щоб в змішувач не попало мусору. В принципі, все. Ось така у нас робота простенька, яка також часу трішки забирає. Вибачайте, що відео не вийшло таке якісне, але що зміг, то показав. Дякую за увагу і бувайте!